Я люблю ставити це питання всім лікарям, які приходять в цю студію до мене на програму. Схуднути, модифікувати спосіб життя. Чи пишете або чи кажете ви такі рекомендації своїм пацієнтам?
Модифікувати спосіб життя, так, завжди. Я завжди це рекомендую, тому що насправді 90% проктологічних проблем вирішуються банальним введенням дуже простих звичок в життя. Саме не якихось там заборон або якихось там супермедичних рекомендацій, а просто ввести корисні звички, такі як там доїдати клітковини, каші, овочі, фрукти, тобто ввести це, що з кожним прийомом їжі вживати там порцію овочів, порцію фруктів, не забуватися, варити ті кляті каші, що ніхто не робить. Ну, у всякому випадку, я дуже рідко.
Мені схожі такі рекомендації, як, наприклад, сказати «уникайте стресів». Ну, що таке модифікувати спосіб життя? Звісно, що змінити на загал ми розуміємо, але будь-якій людині це не завжди не до кінця зрозуміло, тому що поняття там мудрого, здорового харчування, так, кількість фізичного навантаження, а чи можна, чи не можна, там гігієна сну, що робити, сплю, не сплю, важка ковдра, уникнення гаджетів, вечірні прогулянки перед сном, одним словом, їх є насправді досить багато. І в першу чергу, коли радити щось змінити, потрібно це робити коректно, потрібно це деталізувати і завжди індивідуалізувати.
Я не пишу такі фрази, але насправді є такі рекомендації, де пишеться модифікація способу життя. Я хочу одразу розповісти, що ми саме вкладаємо в цей термін. Так?
Давайте.
Перше, це зміна харчування. Дійсно, я, наприклад, пишу, що харчування має бути за правилом тарілки. Мені дуже подобається цей спосіб. Це збалансоване раціональне харчування, де є абсолютно і овочі, і фрукти, і білки, і жири. Тобто воно абсолютно збалансоване, таке, як має бути. Друге – це фізична активність. Фізична активність, я пишу, щоб було не менше 150 хвилин на тиждень. Це на тиждень це десь 30 хвилин на добу. Хай це буде хоча б якась фізична активність, тому що наразі в нас дійсно проблема – це гіподинамія, тобто ми дуже мало рухаємося, в нас сидячий спосіб життя, ми працюємо сидячи, і це дуже впливає на абсолютно всі процеси в організмі. Також в цей термін можна вкласти гігієну сну. Обов'язково, да, ми маємо гарно висипатися при будь-яких умовах. Нормалізувати режим роботи, режим відпочинку, так, це також дуже важливо. А вода при спразі. Я наголошу, що нам не треба пити тоді, там, наприклад, ми придумали, що маємо випити 2 літри, а тоді, коли ми хочемо пити, ми маємо навчитися розуміти наш організм. А також турбуватися про своє ментальне здоров'я. Я думаю, що останні роки дуже багато ми про це чуємо, це дуже важливо.
Щодня і дуже багатьом кількістям пацієнтів.
Тому що дуже багато гастроентерологічних захворювань, вони модифікуються, так, ну, симптоми покращуються, або навпаки, або взагалі лікуються, так, тільки схудненням.
Модифікацію способу життя, модифікація способу життя. Що вкладаєте в цю фразу?
В більшості ми обговорюємо з пацієнтами харчування, так. Те, що, можливо, вам здається дуже відомо, це звичайне правило здорової тарілки, воно взагалі невідоме дуже багатьом людям, тобто так, от такі базові основи такі розбираємо. І, звичайно, що проговорюємо важливість регулярних фізичних навантажень, чого в людей зазвичай дуже мало. Ну і, власне, звичайно, що модифікацію ваги тіла, тобто ці такі основні моменти.
Я не пишу особливо, тому що я розумію, що, по-перше, модифікувати спосіб життя це може бути коректною, дійсно порадою, але для середньостатистичної людини, якщо її запитати, що це таке, це будуть такі рандомні відповіді, які досить далекі від істини. І одна людина це буде думати, що їй треба ходити там залізо таскати в зал, а інша думати, що там після шостої не їсти. Тобто треба давати конкретні поради після того, як ми знайшли конкретні проблеми в тому способі життя, що призвело до проблеми. Так? Тому, якщо хочеться реалістичного дійсно якоїсь поради, то треба і давати їх вже. А на рахунок схуднення це ж вже проблематика, яка виникла після певної сталої, наприклад, там, порушення такого ж там системи харчування або там сну і так далі.
Так, пишу. <laughs> Можливо, прям слово «схуднути» не пишу, але модифікувати спосіб життя завжди пишу.
Що вкладаєте в поняття модифікувати спосіб життя?
А тут все дуже індивідуально. Звичайно, ми наближаємося до якихось стандартів, про які ми всі знаємо. Але якщо людина палить, то ми повинні виключити цей негативний чинник. Якщо вона не спить, ми повинні налагодити сон. Ну і, звичайно, переходимо плавно до їжі, від якої дуже-дуже багато все залежить. Говоримо завжди про фізичну активність, вона повинна бути. І якщо, звичайно, пацієнти в мене деколи бувають досить складні після операції, то це ще будуть якісь індивідуальні особливості по покращенню здоров'я, коли ми дотримуємося певних рекомендацій в режимі дня.
Ніколи не використовую формулювання «схуднути». Для мене це є слово тригер, це є слово маркер про те, що або в пацієнта може бути в анамнезі РХП, або може виникнути РХП через моє некоректне слово. Моє або будь-якого іншого лікаря, фахівця, консультанта, будь-кого, хто це слово взагалі буде вживати в сторону особистості.
Знаєте, завжди відносно схуднення, завжди це пишу, тому що наша тілобудова, наше схуднення впливає як на наше ментальне здоров'я, так і на наше фізичне здоров'я. Тому без лікування, там, без схуднення, модифікації способу життя не можна лікувати депресію, тривогу в першу чергу. Навіть, може, навіть більше, ніж інші хвороби.
Чому?
Чому? Тому що впливає наша тілобудова, впливає на нашу самовпевненість, наша фігура також впливає на нашу самовпевненість, на те, що ми спілкуємося з людьми. Тому в першу чергу людина, яка схуднула, яка має нормальну вагу, вона нормально рухається, вона нормально спілкується, їй легше жити, ніж людина, яка має зайву вагу. Тому це в першу чергу потрібно свою вагу призвести до нормальної ваги.